Вони захищають наше небо. Українські бійці протиповітряної оборони. Дотепер чи не найзакритіший для журналістів рід військ. Але Юлії Кирієнко таки вдалося побачити, як працюють наші сили ППО, і навіть почергувати з мобільними групами під час справжньої повітряної тривоги. Дивіться її репортаж далі.
Тільки-но над містом та околицях починає лунати сигнал повітряної тривоги, з'являються вони – мобільні групи ППО. Паркуються подалі від міських забудов.
Машина вже прогріта. Ми сідаємо в машину, виїжджаємо на готовність, розкладаємо установку і стоїмо, спостерігаємо.
У розрахунку цієї машини ППО двоє – водій та стрілець. Вони розгортають свою установку «Стінгер».
Направляється на повітряні цілі, тобто крилаті ракети, самольоти, вертольоти, шахіди.
Це найпопулярніший у світі переносний зенітно-ракетний комплекс. Його ще звуть «Американське жало». Такий є у 30 країнах світу і віднедавна працює на захисті нашого неба. А в сусідній лісосмузі до роботи готується ще одна мобільна група ППО із британською зброєю.
ПЗРК «Мартлет» збиває шахіди, ну і інколи ракети достаємо на неї.
Уперше «Мартлет» українські армійці використали навесні торік і збили російський «Орлан» на фронті. Потім зрозуміли, зброя ефективна і проти шахедів. І вперше показують її нам, журналістам. Виглядає як американський «Джавелін», але стріляє керованою ракетою, як наша українська «Стугна». Це зброя мисливців на шахеди. Стріляти з неї можна навіть з автомобіля, який їде. Бо ракета керується самим оператором за допомогою джойстика, як у комп'ютерних іграх, кажуть бійці. Тож неважливо, чи ти стріляєш стоячи на полі, чи на даху будинку, чи навіть з позашляховика.
26 кілограм. Все, береш на плече, ловиться ціль, наводиться деякі настройки, все, пуск. Вона летить туди, куди я скажу. Це земля-воздух ракета взагалі. Хоча нею хлопцям підказують, що можна навіть і по легкоброньованій техніці лупанути.
«Мартлет» знищила з десяток російських шахедів завдяки вправності її операторів.
Було б прикольно, аби вони летіли всі разом, щоб одної ракети да штук 2-3 їх лупанули. <laughs> Тому що коли розривається ракета, в неї там
970 шариків, не голочок маленьких, таких гвоздів.
Да, типа шрапнелі, вона це все знищує на відстані.
Що стрілятиме із такої зброї, Червоний навіть не мріяв. Повномасштабну війну зустрів на строковій службі і зробив усе, аби потрапити у бойовий підрозділ на контракт.
Я хотів служити в одній часті, а вийшло, перекинули в другу. <laughs> Так случайно вийшло.
Поки ми спілкувалися з солдатами, минула перша година, відколи пролунав сигнал тривоги. Вся Україна червона, у небі російський міг, носій кинжалів. Це значить, що чергування цих хлопців може тривати й кілька годин поспіль, навіть попри те, що жодної цілі в нашій зоні роботи для бійців поки що немає.
Міг – це одне, а може бути масований удар не тільки від міга. Міг може бути відволікаючим маневром. Тому що завжди ви читаєте, що в бойовому чергуванні в морі знаходиться дуже багато їхніх кораблів, які теж можуть зробити пуски ракет.
Одну з таких крилатих цілей збив нещодавно американським жалом 20-річний Андрій.
Боєць каже, не перша на його рахунку.
На радарах показало, що на нас летить, нам дали команду на знищення. У нічний прибор розложений, притулився. Ось так. І було видно повітряну ціль.
І врятував чиєсь життя. За вдале збиття екіпаж відзначили нагородами. Андрій і досі свою носить при собі. Каже, оберіг і стимул ще більше нищити російських ракет. Тим паче на зиму у бійців побільшає роботи. Юлія Кирієнко, Данило Лисенко, ТСН 1+1.